Книга Тім Талер або Проданий сміх. Світовий бестселер про підлітка Тіма Талера, який жив у бідності і скруті, але вмів радіти і сміятися так щиро, що захоплювались усі навколо. Щирий, дзвінкий, наче срібний, сміх був його справжнім скарбом. Але Тім навіть не здогадувався про це, бо мріяв мати самокат на гумових колесах та наїстися вдосталь тістечок. І ось одного разу проміняв свій безцінний сміх на можливість бути багатим. У великих містах із широкими вулицями ще й досі є на околицях завулочки такі вузенькі, що з вікна у вікно навпроти можна поздоровкатись за руку. Коли чужоземні туристи, грошовиті та чулі, попадають ненароком у такий завулочок, вони вигукують «Ах, як тут мальовниче!» А жінки зітхають «Як ідилічно, як романтично». Але вся та ідилія і романтика облуда, бо на околицях живуть люди, що не мають грошей. А хто в такому великому багатому місті не має грошей, той стає понурий, заздрісний, а часто й сварливий. І винні в тому не так самі люди, як завулки. Малий Тім попав у такий от вузенький завулочок, як було йому тільки три роки. Тімова весела, повненька матуся померла. А татові довелося піти працювати на будівництво, бо тоді саме було безробіття. Отож і мусили батько з сином залишити своє світле, гарне помешкання з заскленим балкончиком край міського парку і перебратися до вузького завулка, забрукованого кругляками. В тому завулку весь час пахло перцем, кмином та ганусом, бо там стояла єдина на все місто фабрика прянощів. А незабаром у Тіма з'явилася мачуха, худюща, з гострим ніби мишачим писком. І на додачу зведений брат, білий як сметана, розпещений та вредний хлопець. Як на свої три роки Тім був хлопчик міцненький. Він умів на дивовижу дзвінко сміятись і цілком самостійно кермував пароплавом, зроблених із двох стільців, або автомашиною з диванних подушок. Небіжчиця матуся було сміялася до сліз, коли Тім вибирався в подорож по світу на тих стільцях чи подушках та вигукував «Чах-чах! Америка!». А от мачуха його за таке лупцювала, і він ніяк не міг того зрозуміти. Та й свого зведеного брата Ервіна Тім не розумів, бо той виявляв йому свою братню любов, шпурляючи на малого поліняками або вимащуючи його сажею, чорнилом чи сливовим повидлом. Але найнезрозумілішим було те, що карали тоді не Ервіна, а Тіма ж таки. Одне слово, стільки було в тій новій оселі незрозумілого, і так воно гнітило хлопчика, що він майже відучився сміятись. Лиш тоді, коли був удома тато, лунав іноді в хаті Тімів тоненький заливистий сміх із кумедним ік на кінці. Та, на жаль, тепер тато рідко бував удома, бо працював на далекій будові. Адже й оженився він удруге тільки задля того, щоб не кидати малого сина самого вдома. Лише у неділю міг тато побути зі своїм синочком.
Зранку він брав малого Тіма за руку і казав мачусі: «Ну, ми йдемо гуляти». Насправді ж вони йшли на іподром на кінські перегони, де тато потай від мачухи, відклавши собі за тиждень якусь копійчину, ставив на котрогось із коней. Він сподівався колись виграти на перегонах стільки грошей, щоб перебратися з їхнього вузенького завулка кудись у краще, просторіше помешкання. Але сподівання ті, як і в більшості гравців, були звичайно марні. Йому не щастило, він майже завжди програвав, а коли й вигравав, то лише на цукерки синові, на кухоль пива собі та на трамвай. Малого Тіма перегони тішили не дуже. Мелькає щось там далеко, годі й розглядіти. До того ж, перед ним завжди стояло дуже багато людей, і хлопчикові навіть із таткового плеча мало що було видно. Та хоч Тіма й не цікавили коні й жокеї, він дуже швидко збагнув усю механіку гри. Коли вони з татом верталися додому трамваєм, а Тім діставав трубочку льодяників, це означало, що тато виграв. Коли ж тато садовив його собі на плечі й вони верталися додому пішки без цукерок, значить, вони програли. Та чи програвали вони, чи вигравали, малому було однаковісінько. Бо їхати верхи на таткові йому було так само весело, як і в трамваї, а то й ще веселіше. Головне, що вони вдвох, що неділя, що Ервін із мачухою десь далеко-далеко, мов би їх і зовсім нема. Але, на жаль, решту шість днів тижня вони були, і Тімові тоді жилося достоту, як тим дітям у казці, що мали лиху мачуху. Тільки Тімові було навіть гірше, бо ж казка то казка, та й годі, вона починається на першій сторінці і закінчується щонайпізніше на дванадцятій. А терпіти ось таку халепу день у день, рік у рік – це вам не абищиця. І якби не оті неділі, Тім, певне, просто навсупереч усім зробився б справжнім зухвалим халамидником. А так він усе ж лишався життєрадісним хлопчиком і не забував свого сміху, дзвінкого заливистого сміху, що починався десь глибоко в животі і кінчався кумедним ік. Та, на жаль, дуже рідко випадало Тімові сміятись. Він став мовчазний і гордий, просто неймовірно гордий. Так він боронився від мачухи, що гризла йому голову за всяку дрібничку, хоч, може, часом і не зі злості, а просто так. Коли Тіма віддали до школи, він дуже зрадів. У школі він зранку й до обіду почував себе далеко від свого завулка, далеко-далеко, хоч насправді від дому до школи не було і півкілометра. У першому класі Тім знову став часто і весело сміятися, і за той сміх учитель часто вибачав хлопчикові різні дрібні провини. Тім тепер намагався догоджати навіть мачусі, коли вона в ряди годи хвалила його за те, скажімо, що сам доніс додому цілих п'ять кілограмів картоплі, він ставав щасливий, ласкавий і послужливий. Та згодом вона знову лаяла його ні за що, і він одразу ж замикався у собі і удавав гордого. Тоді було до нього ані приступу.
Така ото незлагода між ними і мачухою погано позначилася на його шкільній науці. Хоч Тім мав куди бистріший розум, ніж багато його однокласників, проте він діставав гірші оцінки, ніж вони, через те, що часто бував неуважний на уроках. Та ще через домашні завдання, бо йому було важко їх робити. Тільки но сяде зі своєю дощечкою за стіл у кухні, як надходить мачуха і проганяє його до дитячої кімнати. А там хазяйнував його зведений брат Ервін, що не давав малому ані на хвилину спокою. То йому забагнеться гратися з Тімом, а як той відмовиться, Ервін злоститься, то розкладеться зі своїм конструктором на весь стіл, так що Тімові ніде й примоститися з зошитами. Одного разу Тім у праведному гніві вкусив Ервіна за руку. Та не було йому з того добра. Мачуха, побачивши кров на синочковій руці, зарепетувала на всю хату і назвала Тіма гадюченям. І навіть татко за вечерю не озвався до нього й словом. Відтоді Тім більше не заводився з розбещеним мазунчиком, а почав нишком учити уроки в татковій та мачушиній спальні. Але Ервін, помітивши те, виказав його, адже дітям не дозволялося заходити в спальню дорослих, такий був один із найперших мачушиних законів. І мусив Тім знову якось примудрятися вчити уроки в не дуже приємному товаристві свого зведеного брата. Коли той не пускав його до невеличкого столика, єдиного в їхній кімнатці, Тім сідав на ліжко і клав зошит на тумбочку. Однак і там Ервін весь час заважав йому. Тільки в середу, коли Ервін був у школі по обіді, Тімові щастило вивчити уроки так ретельно, як вимагав учитель. А Тім дуже хотів йому догодити. Цей малий хлоп'як, що вмів так гарно сміятися, радий був з усім світом жити в злагоді.